Всім привіт! Мене звати Саша і ви на каналі Life of Mishadoll. Друзі, нещодавно до мене прийшла моя дуже довго очікувана посилочка з України. Це не посилочка, це була велика посилка, це були три коробки, тому що я заказала багато меблів у одного майстра, дуже класного. І е, також заказала деякі сукні. І а, я вирішила, що я хочу з вами поділитися е, цими роботами, е, тому що, як на мене, то ціна цих робот е, досить приємна. Тому що я вам кажу, як людина, яка проживає в Європі, якщо щось замовляти, якусь ручну роботу, особливо таку мініатюрну, вона тут коштує дуже таких хороших грошей. То в Україні, ну, українські ціни для мене здалися дуже приєм, приємними. І якість цих робот на дуже високому рівні. Я хочу, щоб ви побачили, що роблять наші, деякі з наших майстрів. Звичайно, я всіх не знаю, але ось я побачила, коли дивилася деякі українські, українських ютуб-блогерів, десь на просторах інстаграму наших дівчат чи хлопців, які виставляють свої фото своїх ляльок. І я ось декого знайшла. Я думаю, що я буду знаходити ще більше і вас буду знайомити з більшим, з більшою кількістю майстрів. Але ось сьогодні у нас буде огляд наступних речей. І зараз я розгортаю камеру і хочу, щоб ви поділилися і насолодилися цією красою разом зі мною. Так, друзі, нарешті я роблю знову це відео. Кажу знову, тому що я вже його знімаю третій раз. Так, саме третій, тому що вперше в мене не записався голос, я вирішила перезняти. Коли перезнімала, у мене, я знімала професійною камерою, і там була в мене заляпана матриця, що я не побачила спочатку, і мені це не сподобалося. І ось зараз вирішила зняти на телефон, вирішила все винести у наш сад, щоб вже освітлення точно було добре. І буду знімати ось так. Так що, якщо ви почуєте тут собачок, чи пташок, чи щось буде пролітати, якісь, якісь метелики, то ви не, не дивуйтеся. І я думаю, друзі, що це достойно лайку, так що можете вже його поставити. І зараз почнемо розглядати ці прекрасні меблі. Це, це гардеробна від Doll Ideas. Я знайшла ці меблі, цю сторінку на просторах Інстаграму, десь у блогерів я побачила в рекомендаціях і вирішила звернутися. Про що я взагалі не пошкодувала, тому що це прекрасний продукт, і мені дуже сподобалось відношення майстра до своєї роботи, тому що він завжди був на, на зв'язку, Відповідав дуже швидко, і він постійно, постійно цікавився, що, як мені, ну, які, якої висоти мені шафки потрібні, що мені там хочеться додати, що ні. Наприклад, навіть ось якщо ви бачите ось ці відстані між поличками, він теж мене запитував, зробити більше поличок, менше, менше відстань, чи а, більше відстань, менше поличок. Навіть такі нюанси, наприклад, як бачите, ці вішаки. Ось, якщо ви бачите ці вішаки, а, так, фокус. Він навіть запитував цю частину робити металеву чи дерев'яну. Як мені, ну, все, всі, всі нюанси відношення дуже класне. Я вирішила а, залишити майже порожню цю, а, цю гардеробну, тільки трошечки, бачите, одну полку я а, заповнила окулярами та деякою косметикою, щоб ви бачили, щоб ви бачили, по-перше, як воно виглядає спочатку, та якщо щось туди поставити, щоб ви більш-менш бачили розміри. Е, всі ці полички, всі ці полички, вони з'ємні. Тобто він висилає ось так, от, ось вся ця шафа отак йде, ось у такому вигляді, тобто її збирати не треба, тільки полички і вішачки окремо, ну, він окремо пакетики складає і е, десь там прикріпляє все на скотч. Ось ці, всі ці, е, ось бачите, вони всі, всі ці шафи, вони від'ємні. Вони виділяються. Тут, бачите, є така шафа з дзеркалом. Трошки заляпане дзеркало, але нічого. <laughs> Шафа з дзеркалом. Також тут є, бачите, бо дуже багато вішачків він мені прислав. Ну, зроблено дуже гарно і покрашено, дуже пофарбовано, дуже класно, на багато шарів. Все, ну, мені дуже сподобалась якість. Ось, тут можна вивішити одежу, все тут. Ось є таке відділення для, отак ось побачите краще, відділення для, що, для того, щоб щось складати. Що хочете складати, складайте речі, складайте якісь мініатюри, типу там, якісь мініатюри від Disney, я такі знаю, є, чи Брас, чи ще щось. Ну, бачила дуже різні варіанти. Виглядає дуже класно. Ну, це залежить від вашої фантазії. Так, друзі, я поставила сюди свою Хлою, щоб ви побачили, як воно виглядає разом з лялькою. Як ви бачите, ці меблі підходять для всіх ляльок з розміром один шість, це Барбі, там Integrity Toys, Ксян-Сян, ну, ви зрозуміли. І а, Я, наприклад, у мої шафи, вони десь йдуть довжиною, якщо я не помиляюся, сорок сантиметрів. Десь так воно йде. Але якщо вам потрібно, потрібно щось більше, щось менше, а майстер може зробити, тому що в мене розмір між поличками саме там був сорок два сантиметри, і тому в мене, якщо більше було, воно не влазило. Він каже, так, так, добре, робимо такий розмір. Все супер. І а, це, бачите, всі ці меблі, воно як конструктор. Ви все, ви можете щось забирати, щось, щось якось по- по-іншому переставляти, якось там щось додавати, робити якісь відстані між ними. Що хочете, то й робите. Ну, ось, все дуже, дуже, дуже гарненько. Ну, неймовірно, я дуже задоволена, буду гратися, буду все сюди розвішувати. Е, дуже рекомендую, дуже рекомендую вам цього майстра, цю сторінку. Єдине, ну, що мене засмутило, але це не вина, не вина майстра була, те, що коли мені дійшло, а мені йшло аж в Італію, це з Харкова, те, що в мене там дещо поламалося по дорозі, але це була вина перевозчиків, які мені все це доставляли. Але майстер, хочу вам сказати відразу, майстер зразу, відразу відреагував, він зразу запитав, чи дійшло, не дійшло. Потім він сказав мені, давайте я вам все перероблю, вишлю. Я кажу, ні, не треба, не треба. Ну, там не такі вже великі поломки були, я могла це відрегулювати, тому я сказала, ні, дякую, не треба, <laughs> буду вас ще замовляти, тому що там дуже багато всього у нього. Заходьте, дивіться, я буду, потім вам скажу, що ще хочу додати. А зараз подивимося, що я ще у нього взяла. Так, друзі, наступна, наступна шафка. Боже, мене ж тут так е, гучно співають пташки, я сподіваюся, вони вам не заважають перегляду. А, бо тут якісь, я не знаю, вже якийсь вовк виє. <laughs> Не знаю, чуєте, не чуєте, сподіваюся, вам воно не заважає. Так ось, наступна шафка, вона мені так подобається, особливо там, що, що написано, як ви бачите, Барбі. Ну, дуже гарно. Я ось сюди також якісь вже суми, ось сумочки повикладала, поставила спеціально хлою, щоб ви бачили більш-менш приблизно розмір, щоб ви розуміли, як це буде виглядати у вас там на фото, на відео. Взагалі, якщо ви, може, так граєтесь, не знаю. Ой, боже, всі сумочки, все попадало. Все попадало, вибачаюсь, тому що я перетаскувала туди-сюди а, ці, а, всі ці полички, і воно там все таке мініатюрне, все падає. Ось, тут також все функціональне, як ви можете бачити. Всі шухлядки відчиняються, все можете складати, що хочете. Бо ця, ця шафка, вона трошки розміром трошечки-трошечки менше, ніж інші меблі. Може, вам навіть так, ну, при, приблизно.
Так, друзі, я тут представила цю тут шафку, щоб ви приблизно бачили, що є невеличка-невеличка різниця. Це все тому, що а, все-таки ця шафка, вона окремо йде, вона не йде разом з цією гардеробною, яку, яку я вам показувала, показувала раніше. Але вона, як на мене, дуже гарно вписується. Але я так, щоб ви знали, щоб ви розуміли. Ось, ну, як на мене, все одно дуже гарно. <laughs> Так, друзі, це наступна моя покупка на цій сторінці. Я вам обов'язково її прикріплю, все, щоб ви бачили, все, у кого я купляла. Так, і обов'язково вставляю сюди Хлою ляльку для того, щоб ви бачили, як воно дивиться, виглядає разом з лялькою. Ось, я ще купила таку стрімяночку, таке дзеркало. Бачите, воно з, це дзеркало, воно йде з такими поличками. Можете сюди щось ставити, можете не ставити, але можете якось наповнити, якщо хочете. І ще така стрімяночка, вона функціональна, вона здвигається. Вона ось, просто в мене тут <laughs> стільки всього у руці здвигає. Якщо бачите, от ось вона тут, в мене тріснула тут і тут тріснула, але я її П В А заклеїла і коректором зверху замазала. Коректором зверху замазала, і, як на мене, нормально. Мені для фото, я там, якщо буде щось навіть трошечки видно, я його собі замалюю і все буде класно. <laughs> Ну, мені дуже, воно виглядає так дуже стильово, дуже класно, як на мене. Ось така краса. Коротше, їдемо далі, бо в мене ще є покупки від цього майстра. Друзі, наступна моя покупка – це ось така скамейка і такий стілець для Барбі. Скамейки йдуть у різних кольорах. Я собі обрала таку фіолетову фуксію, таке щось між, між цими, цими тонами. І стільчик у мене рожевого кольору, але можна обирати там і синій, і жовтий є. Ну, коротше, це ну, треба запитувати, майстер вам скаже. І е, бачите, що скамейка, вона, ну, вона так виглядає, і зверху у неї така сідушка з тканиною. Вона з'ємна. Цю тканину також можете обирати. Там є асортимент у майстра, він вас запитує, яку ви хочете тканину. Без сідушки виглядає ось так. На жаль, ця скамейка в мене теж трошки постраждала, якщо бачите, ось тут. Так, не знаю, бачите, не бачите, я думаю, що ви бачите. Ось тут і ось тут вона у мене тріснула. Вони взагалі відвалилися, ці ніжки. Вона дуже делікатна, але ви знаєте, ой, хлопці там на таможні, коротше, їх там, щоб якось компактно все скласти, вони все положили до одної кучі, витащили з коробки і, на жаль, ось таке лихо сталося, але я П В А приклеїла, акриловою краскою зверху покрила. Звичайно, ну, видно, що там <laughs> щось неладно, але на фото, для фото мені підійде. На жаль, так, тому що ту, всі ці деталі, вони дуже-дуже делікатні і вони потребують особливої уваги. І е, Ось так там якось, ну, сам, сам майстер, він все складав мені у три коробочки, все, всі, всі, всю цю покупку, яку я зробила, все, все розклав окремо, щоб воно не побилося, але, ну, неможливо передбачити все, дорога була дуже довга, і ось трошки такі неприємності, неприємності сталися, але нічого страшного. Нічого страшного. <laughs> Майстер, до речі, мені відразу ж тоді передзвонив і запитав, чи все можна, ну, що він може все переробити, все окей. Але не треба, я думаю, заморочуватися лишній раз, і так нормально буде. Так, друзі, ну що, я це ще не все, що я купила, зараз вам ще щось покажу. Так, друзі, це румбокс. Як ви бачите, з двома стінками, з полом таким. Я собі обрала білий, але можна з якимось там узором ще обирати. І зверху така деталька, якщо ви побачите, над ось тут такий трикутничок, який об'єднує ці дві стінки. У середині ви можете побачити, ось тут такий узор є, тут і там, де вікно. Я собі обрала цей румбокс односторонній, але його можна з двох сторін. Якщо ви хочете, наприклад, робити фото з зовнішньої сторони цієї будівлі, і ви хочете, щоб там було все рельєфно гарно, але у мене просто біла стіна. А, там. Але якщо мені потрібно, я просто розгортаю, воно там не дуже гарно чіпляється. Якщо ви бачите, зверху є такі штирки, ось там тут, тут ви можете цю стінку там приставляти, як вам треба, справа, зліва, вікно можете ставити на місце цієї стінки, цю стінку туди, ну, щоб переставлялося. Але воно а, не дуже підходить, коли я розгортаю, тому що коли я хочу розгорнути на іншу сторону і переставити, тому що там такі виїмки спеціальні є. Але, ну, якось я умудряюсь там собі прикріпити, воно нібито непогано <laughs> виглядає. Для фото підійде. А, ось, це румбокс, спеціально майстер також підгадував, щоб він був трошки вищий за ті шафки, які я вам показувала раніше, тому що якщо я хочу роз, розмістити ці шафки у, всередині румбоксу, щоб воно виглядало все гармонійно, гарно. Ось, я вам спеціально тож хвою сюди поставила, щоб ви бачили, яка висота. Румбокс, він у мене сорок два, сорок два сантиметри. А, так, бо в мене відстань між полками, здається, сорок п'ять сантиметрів була, і ось трошечки менше, ніж відстань між, між а, полками. Цей румбокс замовляв, а, а шафки ще чуть трошечки менше. Ну, як на мене, виглядає просто супер, мені, мені о, вище не потрібні. Вони в мене там в кадр не влазять. Я хочу, щоб мене, в мене вікно було добре видно. Ну, коротше, ось так, така краса. Можна гратися як хочете, і також колір стін замовляєте як хочете. Ось, ну, на цьому все з меблями сьогодні все. Переходимо до іншого майстра. Так, ну що, друзі, я думаю, що ви бачите цих неймовірних красунь у цих платтях, цих сукнях, таких розкішних. Це сукні від українського майстра Олександр Брежніков, якщо я не помиляюся, але я вам прикріплю його сторінку в інстаграмі, і ви точно його знайдете, якщо захочете. Він робить ці сукні, бачите, з дуже-дуже гарних матеріалів. Тут тканина неймовірна, якість дуже класна. Ці всі деталі, вони з'ємні, ці, ці сукні, вони трансформуються. Трошки пізніше я вам покажу, як вони можуть трансформуватися. Я вам зараз у повній красі їх показала. Ось ви можете бачити е, всю цю спідниці, ці спідниці. Тут е, на, на Violet е, сукня, вона така більш прозора, більш легка тканина, більш така летяча. А на Вікі трошки більш плотна тканина. Вони трошки по цінам відрізняються. До речі, по цінам у Олександра дуже, дуже хороші ціни. А, якщо не помиляюся, я це плаття брала за триста гривень. Це чи за триста п'ятдесят, чи за чотириста. Десь так це коштувало. Це дуже-дуже приємні ціни. І якість неймовірна, і він мені вислав відразу, відразу, в той же день, як я замовила, тому що в нього, якщо є ці сукні, він відразу, ну, і ви їх замовляєте, і там нема повтору, тому що він каже, він є залишки з класної тканини, він, і він по одному екземпляру робить е, цих суконь і продає у себе на сторінці. Зараз я вам покажу, як ці сукні можуть трансформуватися. Як ви бачите, ці великі такі спідниці, я, я спеціально їх залишила знизу, щоб ви бачили, як вони знімаються, і залишаються такі коктейльні, а, такі коктейльні сукні. А, ну, якщо, наприклад, на Violet, якщо ви бачите, це, ця сукня, вона трошки така прозора, і можна побачити тіло під нею. То ось сукня на Вікі, вона така більш плотна тканина, вона може даже, тут просто є принт, є принт, ця квітка, вона все закриває, все дуже так гарно. І ці рукавчики, бачите, є рукавчики одної, у іншої я забрала, вони також з'ємні, вони виглядають якось ось так. І надягаються, за, вон просто надягається одну ручку, іншу, і ось вони так виглядають. Їх можна залишати, їх можна знімати. Можете знімати навіть цей пояс, він також з'ємний, і можете залишати їх у вільному цьому платічку. В общем, грайте як можете. Мені дуже підходить, тому що в мене Ніколь, вона ж в мене дизайнер, вона готує дипломну роботу, вона повинна свій показ робити. І ось це будуть дві моделі з її показу. Вона покликала Вікі, тому що Вікі у мене тут професіональна модель, а Violet вона не професіональна модель, але вона дуже підходить до її образу, і вона її також покликала. Ось, так що для моєї історії це супер, і буду ще їх використовувати. Я думаю, як і коктейльні, як так і ці плаття. Ось такі справи. Боже, у нас вже така жара, і може я дуже швидко говорю, але <laughs> це тому, що у нас дуже зараз ранок, десь ще нема десятої, а вже двадцять сім градусів, і дуже <laughs> пече голову, якщо чесно, і навіть мій телефончик бідний, він вже не витримує цього, <laughs> цієї жари, він перенагрівається. Я от декілька разів вже остужала.
Ну, але як, як є, зато, мені здається, гарно світло падає. <laughs> Ось такі справи, друзі. А, до речі, про цього майстра я дізналася на YouTube-каналі, а, здається, а, «Лялькова колекція» називається. Теж вам покажу, обов'язково залишу, залишу е, скріншот а, автора, ну, цього каналу взагалі. А, ось це він розповів, він, здається, на свою інтегриці купляв на лялечку плаття таке жовте, дуже гарне. Він прямо як оригінал був, зробив як оригінал, може, <laughs> може навіть краще, ніж оригінал плаття. І я побачила відразу тоді, тоді знайшла в інстаграмі сторінку Олександра і ось замовила у нього ці платтячки. Хотіла більше замовити, але, на жаль, вже вони, ті, що я ще інші побачила, ну, які мені сподобалися, їх вже не було, вже не було, але вже він не встиг, не встиг їх видалити з інстаграму, сказав, от недавно, нещодавно забрала. Розбирає дуже швидко, тому що я вам кажу, ціна дуже приємна, якість дуже хороша. Ось такі справи. Поки що на цьому у мене з українських майстрів, з українськими майстрами поки що все. Коли буду ще щось докупляти, обов'язково вам буду розповідати.
Друзі, на цьому все. На цьому мій огляд на сьогодні закінчений. Я сподіваюся, що я буду ще замовляти. Я не сподіваюся, впевнена, що я буду ще замовляти українських майстрів якісь роботи, чи, чи це будуть меблі, чи це будуть, чи це буде одежа, чи взуття, чи аксесуари, щось обов'язково буду брати, тому що я вже знайшла деяких людей, яких я хочу брати, але я думаю, що, можливо, буде зручніше, якщо я приїду до України, коли я приїду, не знаю, коли це, це відбудеться, але хотілося б, щоб скоріше. І я тоді все відразу куплю і вам все, все покажу з радістю. А, ось, а на поки що все. Я вам дуже дякую, що ви додивилися мене до цього моменту. А, поставте, якщо вам не складно, а, лайк, а, підписуйтесь та залишайте коментар. Якийсь коментар можете залишити, до речі, про майстрів, яких ви знаєте, українських майстрів. Мене це дуже цікавить. Я тільки у пошуку, я все шукаю, шукаю, і я буду з радістю познайомлюся з, з іншими майстрами. Ось на цьому все. І гарного вам дня, ранку чи вечора. До нових зустрічей!